Хлопці, дивіться, зараз іде дощ, волога погода. І найближчим часом дивлюсь прогнози, що буде дощі. Ну, діло йде до зими, це норм. Дивіться, але прийшли мені ковші, я замовляв, і мені треба їх почистити. А ну давайте, піскоструйщики, аргумент, що ви робите в дощ? Слухайте, я живу в частному секторі, мені нічого не потрібно. От що потрібно. Одне — окуляри. Не масок, не сіяти, не сушити. І оця штучка, лазерочок. Вдіваємо окуляри, дивіться. Дивіться, як це виглядає. І йому все одно, чи волога погода, чи жарко. Дивіться. Як вам? Дивіться, 10 секунд і вже чистесенько. Зараз його пройду, все, і буде красота. І будемо сьогодні фарбувати. Так що, друзі, кому потрібно лазерне обладнання або кого цікаве, взяли, зайшли до мене на канал, підписалися, слідкуєте за мною. Я постійно викидаю різні відео. Це ми працюємо 3 кіловатним станком на потужністю 2500 Вт. Це прямого випрямлення станок. Він дає об'єми. Ми можемо за пару хвилин почистити такі деталі. Так що слідкуйте.